Що 5 хвилин в Україні діагностують гостре порушення мозкового кровообігу. Впродовж кожної години у нашій країні внаслідок судинної катастрофи помирає до 6 осіб. Як берегти себе від інсульту, про це нам сьогодні розповість завідуючий неврологічного відділення Хмельницької обласної лікарні Олександр Володимирович Костюк. Вітаю вас! Отже, що таке інсульт?
Ну, інсульт – це результат гострого порушення мозкового кровообігу. Він може бути протікати по двом типам, як по типу закупорки судини, внаслідок чого відмирає ділянка мозку, яку він постачав кров, і може бути розрив цієї судини, кров, тобто крововилив в мозок. І то, і друге є великою бідою для хворого. Ну, гостре порушення мозкового кровообігу, яке призводить вже до інсульта, а інсульт стається вже, скажімо так, якщо це ішемічне, через 3 години, 4,5 години, геморагічний, тобто крововилив стається відразу, інсульт. От, до них призводять такі чинники, як гіпертонічна хвороба, церебральний атеросклероз. Провокуючими факторами є також тютюнопаління, сприяють розвитку інсульту цукровий діабет, захворювання крові, серцево-судинні захворювання, які включають в себе аритмію, вади клапанів, запальні хвороби серця, скажімо, ревматизм, коли можуть тромби осідати на клапанах, в порожнині передсердь. І тромб відривається і може закупорити судину головного мозку. Також це може статися внаслідок того, що при атеросклерозі на атеросклеротичній бляшці осідають тромби. Тобто церебральний атеросклероз, підвищення вміст, скажімо, ліпідів, холестерину призводить до того, що розвиваються на судинах бляшки, на яких осідають тромби. І якщо ця бляшка велика і ще великий тромб осідає, то вона, звичайно, може закупорити судину, і це призводить до ішемічного, так називаємо, інсульту.
Я вам дуже вдячний, що ви мене запросили, тому що проблема дуже нагальна на сьогоднішній день. Інсульти – це дуже велика катастрофа, страшна хвороба. Це захворювання стоїть на першому місці по інвалідизації населення в усьому світі, не тільки в нас. По смертності інсульт в світі займає третє місце серед хвороб. В нашій країні друге місце займає, поступаючись тільки захворюванням серцево-судинним захворюванням. Тому дуже важливо, щоб населення мало інформацію про перші ознаки розвитку інсульту, тому що запобігти розвитку інсульту, тобто запобігти інвалідизації, а також можливій смерті, можна в перші 3 години. Коли це я маю на увазі, особливо стосується ішемічного інсульту, коли закупорюється судина, людині нічого не болить. Якщо при інфаркті міокарда, скажімо так, болі в області серця, за грудниною, людина шукає собі місце, хапається собі за груди, там дзвонить родичам, кричить, що погано, там кличте швидку, то при інсульті нічого не болить. Людина може оніміти половина обличчя.
Ну, це такі перші симптоми.
Перші симптоми, так. Да. От оніміє половина обличчя, там слабне рука, може трошки порушитися мова. От, слабне, як правило, не одна рука, а може рука, але зазвичай це стається слабне половина тіла, тому що іннервація побудована так людського організму, що права півкуля мозку іннервує ліву половину тіла, а ліва праву. Тобто, якщо катастрофа стається в правій половині, то віднімає ліву сторону. І навпаки, якщо в лівій половині, то в праву сторону. Ну, при цьому ще може порушуватися мова, от, може бути порушення зору. Але найчастіше, як практика показує, по даній літературі світової, що це віднімає половину тіла. Дуже важливо, коли це стається, не втратити час. Особливо це, ну, 3 години, тому що за ці 3 години можна хворого доставити в стаціонар і провести тромболітичну терапію. Тобто є зараз такі препарати, які розчиняють тромб. І людину можна берегти від паралічу. Саме велика помилка, коли не кличуть швидку. Потрібно викликати швидку медичну допомогу. Це саме основне. Це, я кажу, «Отче наш» повинні знати всі.
Тому що тільки швидка може встигнути хворого завести в стаціонар, і якщо зразу вона привезе, якщо вона відразу приїде, можна організувати допомогу, зробити комп'ютерну томографію, хворого обстежити і зробити тромболітичну терапію.
Перша допомога – це виключно швидка допомога.
При інсультах виключно швидка.
Тобто ніяких таблеток, там нічого.
Ніяких не можна нічого приймати, ні лікувати, не приймати ніяких препаратів. Не забороняється збивати тиск таким хворим, якщо є перші ознаки інсульту. А це, як я сказав, що хворому відчуває слабкість в руці, в нозі, одна половина тіла, яка може поєднуватися з порушенням мови, з порушенням зору, негайно викликати швидку. Треба запам'ятати, що при інсульті тільки швидка. Помилку дуже роблять ті, хто кличуть, хто дзвонить в поліклініку. Це злочин перед тою людиною, яка цих родичів, які дзвонять в поліклініку, це рахується, що я рахую, що це злочин перед тим, хто захворів. Тому що це дуже відповідально.
У якому
Помилка дуже дорого вартує.
віці найчастіше відбувається інсульт?
Ну, 2/3 випадків інсультів стаються після 60 років. 2/3. І, ну, чому? Тому що з віком, звичайно, вже атеросклероз, розвиваються всі хвороби, артеріальний тиск, розвивається артеріальна гіпертензія. Скажімо, якщо тиск хворого більше 160 на 115, це в 4 рази підвищує ризик розвитку гострого порушення мозкового кровообігу. Якщо це вже 200 на 115, то це в 10 разів перевищує ймовірність розвитку інсульту. А хто палить, це ще в 2 рази збільшує. От курці повинні знати, що в них ризик, якщо в них нема тиску, в 2 рази вищий. Цукровий діабет, скажімо, 3-4 рази підвищує ймовірність розвитку інсульту. Захворювання серця, аритмія також в 3-4 рази. От. Тому, якщо можливо якось уникнути цих факторів ризику, то потрібно, звичайно, старатися боротися з артеріальною гіпертонією. А вона стоїть на першому місці, тому що артеріальна гіпертонія, вона призводить до розвитку атеросклерозу і також призводить, якщо дуже високий тиск, може бути крововилив мозку.
Чи може таке захворювання бути спадковим?
Може. Артеріальна гіпертонія, вона має схильність передаватися по спадковості.
І якщо артеріальною гіпертензією страждають оба батьки, то, звичайно, є ймовірність, що буде і в дітей така хвороба. Тому треба міряти артеріальний тиск. Взагалі всім після 40-річного віку потрібно контролювати артеріальний тиск, контролювати цукор крові, не палити, вести здоровий спосіб життя.
Інсульт – це на все життя? Це як вирок? Чи є випадки, коли...
Ну, інсульт, це, як кажуть, як сказати, да, можна сказати, що це на все життя. Життя людини ділиться на дві частини: на життя до інсульта і кардинально змінюється, скажімо, життя після інсульту. Тобто комфорт життя і стосунки між хворим і з тими, хто його оточує. Тому що людина це в більшості випадків вже не працездатна, вона лягає в більшості випадків на руки своїх родичів. Це трагедія, скажімо, в сім'ї, для суспільства дуже великі кошти на це витрачаються.
Що таке тромболізис? У чому полягає принцип дії цього лікувального методу?
Є такі препарати, які розчиняють тромби. І така можливість є в 5 лікувальних закладах нашої області. Це Хмельницька обласна лікарня, Хмельницька міська лікарня, міська лікарня Кам'янця-Подільського, Шепетівки і Дунаєвець. Скажімо, за минулий рік в області зроблено 21 тромболізис. Це якщо брати по Україні, то ми так входили в першу п'ятірку по кількості. Тобто цей метод в нашій області себе хорошо зарекомендував, і ми бачимо від нього ефект. Взагалі, в більшості країн тромболітична терапія проводиться приблизно в 5-6% хворих, які захворіли на інсульт. Ну, це зумовлено тим, що є певні протипокази для проведення цієї терапії. От, тому що вона, якщо не врахувати протипокази, то ішемічний інсульт може перейти в геморагічний. Тобто в ту ділянку, де не допоступила кров, яка вона відмирає, то в нього ще може бути крововилив. Це може погіршити стан хворого. А якщо є ще інші протипокази, може бути крововиливи в інші органи і взагалі може бути призвести до смерті хворого. Тому до цієї процедури треба відносити дуже відповідально. Це проводиться по протоколу. Лікарі дивляться, чи можна цьому хворому робити. І тільки після цього, після обстеження додатково, після комп'ютерної томографії, після обстеження, значить, аналізу крові, проводиться тромболітична терапія. Як показує досвід на наших хворих, вона досить таки ефективна і дуже Треба нам старатися всім разом, щоб ми не пропустили жодного хворого, якому можна було це зробити, спасти його життя, повернути його до повноцінного життя.
Яка вартість такої процедури?
Ну, препарат сам дуже дороговартісний. До підняття долара воно коштувало десь біля порядку до 10, ну, скажімо, 6-7 тисяч, може, ну, до 10, не знаю, а зараз то вже недоступний препарат. Але він забезпечується за державний кошт у нас. Кошт. Препарат є, тому треба знати, що є шанс. Шанс.
Тобто можна сказати, що ваше відділення забезпечене усім необхідним для того, щоб допомогти.
Так, да. Це, як правило, проводиться в реанімаційному відділенні. От, тому що такого хворого потрібно спостерігати, особливо першу добу, інтенсивно, зробити повторну томографічну комп'ютерну томографію.
Що можете порадити пацієнтам, яких не оминув інсульт?
Перш за все, не втрачати, кажуть, бадьорості духу, надії не втрачати, тому що зараз є можливість реабілітаційних якихось заходів, санаторно-курортне лікування. Є препарати, які зменшують, скажімо, страждання, тобто зменшують спастику, тому що при інсульті розвивається параліч і, скажімо, паралізовані кінцівки, вони становляться такими напруженими, твердими, не згинаються і не розгинаються. Скажімо, рука не розгинається, а нога не згинається. Тому що така особливість, що напруження м'язів йде розгиначів більше в нозі, а згиначів в руці. І тому, коли ми бачимо інсультного хворого на вулиці, кажуть, рука просить, от, а нога косить. Рука зігнута, а нога випрямлена. І хворий йде ногою так закидає. От, оце от характерна така, скажімо, клінічна картина цих хворих. Таким хворим треба постійно проходити реабілітацію. Ну, скажімо, це як дитячий церебральний параліч. Стається раз і на все життя. Но стан таких хворих з часом не погіршується, а покращується. Повільно, але покращується. Тому що нервові клітини кажуть, що вони хоч ніби як не відновлюються, хоча зараз є дані, що таки відновлюються, ну, повільніше набагато. Але інші клітини беруть на себе функції тих, які захворіли. Тобто вони переучуються. Надія є, і при досить таки тривалому прикладанні зусиль до себе, над собою, коли працювати, то такі хворі повертаються до повноцінного майже життя, наскільки це можливо в даних умовах. Але треба пам'ятати, що Не застрахована людина, особливо та, якої стався інсульт, від повторного інсульту. Якщо він вже в неї стався, значить є чинники, є фактори ризику. От. І потрібно, звичайно, в лікарні даються рекомендації після обстеження таких хворих, їм даються певні рекомендації. Якщо це стався ішемічний інсульт, значить, якщо це хворого є місце аритмія чи артеріальна гіпертензія, то таким хворим треба дуже строго притримуватися рекомендацій лікарів. Ну і надіятися, що все буде добре. <laughs> Здоровий спосіб життя, не покинути палити.
Вести здоровий спосіб життя,
Хоча не всі хворі, які перенесли інсульт, показують досвід, що продовжують палити. Ну, це ставлення, скажімо, таке зневажливе ставлення до свого здоров'я, я рахую, таких людей.
можливо, менше нервуватися,
Ну, наскільки це можливо, звичайно, в наших умовах, в наш час, старатися бути оптимістом.
вірити в краще.
Вірити краще, так.
Я дякую вам за цікаву інформацію. Дякую, шановні, що ви нас дивилися. Зустрінемось. На все добре.